Блін, тут ця аномалія. Так, Геркулес. Ніфіга собі, вона двічі вдарила. Іди нафіг. ка пе ка я забрав. Тепер. Що в нас там? Повідомлення із селища кровососів. Я живий, уяви. Пересиджую я дощик у селищі, і тут починається гуркіт, думав землетрус. Вибіг. А там це велетенська тварюка. Я давай рвати кіхті. Шкода, тільки рюкзак з хабаром у будинку залишив. Угу, треба буде обшукати будинки. ка пе ка можемо знайти неподалік військового тунелю у будиночку на озері. Самого ка пе ка немає в рюкзаку.